Спитай мене, чому іноді ллють дощі в моїй душі. Спитай мене, чому часом пишу такі сумні вірші. Тому що я без тебе не тямуся, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то недопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямуся, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то недопустиміша між нами відстань. Милий, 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 де ти? Не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 де ти? Будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр. Тарарарара, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на-на.